Всім привіт, це канал prikolist_and seryozny. Вибачаюсь за звук, бо сьогодні дуже сильний вітер у нас. Тому я пишу блог, блог повернувся. І я хочу анонсувати виходи своїх відео. Значить, слухайте, сьогодні виходить три відео. Одне із старих запасів, яке я хотів давно викинути, про політику, там щось таке буде там. Взагалі, це буде на іншому каналі, це, звісно, не тут, як ви вже знаєте давно. Коротше, суть в тому, що випущу сьогодні відео одне з запасів, а два відео буде. Ну там не то, що запасів, а ідея стара, але відео запишеться зараз, бо відео про політику я вже колись пробував зробити такою класною картинкою, але, на жаль, мені прийшлося розстатися зі своїм ноутбуком, тому цього не вийшло. Запишу на телефон, побачимо, що там вийде. Запишу про політику. А наступних два відео це буде новенький контент, з яким я вас познайомлю на другому каналі. Тому підписуємось сюди теж. Після закидок трьох відео я буду кидати силочки на цей канал, щоб ви переходили туди. І надіюся, що у нас в цьому році у нас відео вийде більше, ніж в попередньому році. Буде продуктивніший рік. А зараз на даний момент можете побачити, як я гуляю в лісі. Сьогодні на YouTube ще викину, до речі, класну розповідь. Найближчим часом викину, може навіть зараз. Я вам покажу красоту, от, природою неспорчену. От ліс — це просто ліс. От треба кайфувати. Я закину розповідь в YouTube. До речі, для тих, кому ще про мене цікавіше стало. Поясняю. Я в інстаграмі зробив ще один новий аккаунт тиждень чи два тому, не пам'ятаю. І цей аккаунт буде тільки для YouTube каналів. Там буде розповідатися, коли виходить відео. Я буду щось записувати туди. Тому я кину силочку і переходимо теж туди, підписуємося. І до нових відосів. І да, ще сьогодні чекаємо PS-очку.